Добрий день, мене звуть Олександр. Сьогодні ми працюємо в Зазим'ї, ремонт свердловини. Зняли ми отаку приблуду. Свердловинку вже прочистили. Максим е, шукає золото.
Серебро, серебро.
Шукав золото, але знайшов срібло. І ще десь там одна є. Е, бачите, хтось колись накидав срібло свердловину. І вон якась ще стекляшечка. І ось ось ще кусочок. В общем, в свердловині досить багато срібла. Хтось накидав, мабуть, щоб вода була добра. Ну, в будь-якому випадку свердловину ми вже прочистили. Іде отакий напорчик. Е, Три роки тому в свердловині пропала вода. Е, В цьому році вже практично зовсім води не було. Так що зараз вже вода з'явилась. І у, у кого, бачите, це був намул, ну і повний тазик був бруду. Так що у кого є проблема з свердловиною, то звертайтесь, Олександр та Максим завжди раді вам допомогти.